Але знаєш, от ми починаємо зазвичай з новин там про обстріли, про ще щось. Сьогодні хочеться почати зараз цю годину з хорошої насправді інформації про те, що українських військовополонених не було на борту літака Іл-76, який впав у Білгородській області Російської Федерації 24 січня. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив про це в інтерв'ю виданню «Бабель». Нагадаю, що росіяни одразу ж після авіатрощі почали активно дуже поширювати історію про те, що нібито на борту Іл перебували 65 українських бранців, яких нібито везли на обмін, але належних доказів цієї версії вони так і не пред'явили.
Дійсно в Росії зазнав катастрофи літак. От, чи були там наші полонені, я вам точно можу сказати, ні. Якщо би це відбулося, то повірте, кількість біологічного матеріалу, те, що називається, скажімо так, от, загиблі, було в такій би кількості, якщо вони кажуть, що там їх було 65, щоб вони обов'язково цим скористувалися, вони б обов'язково все це зафільмували, і то поле, от, воно б було все червоне від крові. От, такого там не було, у них була заготовлена вся ця історія, у них була заготовлена вся ця ситуація. І тому давайте дочекаємося, треба просто почекати. Ще раз наголошую, якщо б це відбувалося, то повірте, Лавров би там в ООН, ще одна дивна контора от, сучасності, він би там так репетував.